Ну що, добрий вечір. Так, у мене зараз нуль двадцять шість. Ось так. Так, нуль два. Так, ні-ні-ні. Так, двадцять три, нуль дев'ять, двадцять три. Так, це мій є маршрут. сімсот сімдесят два кілометри. Треба нам поїхати, приїхати з Італії до Іспанії. сімсот сімдесят два кілометри зараз. Пів першої в мене відкрилася зміна. І що? І що я вам можу сказати? Треба робити, треба гнати, треба всю ніч працювати. Це вже в мене зараз третя, це друга ніч. Ось так йде в їзді. І рішив від-, відзняти ось такий матеріал, коротке таке відео. Як, е, як я ото все буду з тим справлятися і що, я рушаю, буду записувати далі щось цікаве. Так, значить, першим, з чим стикаюся, треба отак во зробити. Так заклали мене, що не можу виїхати. І там прижали, і тут прижали. Ну, дивіться, як прохожу. Ну да, це ось так я маю виїжджати вночі. Ж так постою, що навіть не можна нормально виїхати. Друга проблема, з якою я стикнувся, туди, де я мав їхати, дорога перекрита, ось їду такими от зігзагами. О, це моя дорога. Тут спереді мене веде друг. Я вже з ним всі колодки спалив, він тормозить. <laughs> Не можу його обігнати, ну де його тут обіженеш на отакій дорозі, де його обженеш? Ну, правда, вже залишилося мені п'ять кілометрів, зараз і трохи знайшлася краща дорога, там вже буду обганяти, а тут взагалі не можна обганяти. Що ось така нічна їзда. п'ятдесят шість хвилин потратив, а навіть п'ятдесят кілометрів не проїхав. І як я маю встигнути? сімсот сімдесят кілометрів, да. Що, став на заправці, йду собі на капучино візьму, думаю, о. Ага, ось це я. Так, ладно, ще на капучино. Люди подумають, що якийсь дурак прийшов сюди зніматися, це що в зеркало.
Все, капучино, коротше, на базі. два шістдесят воно коштує в Італії на заправці. Не в ціні, не в ціні, тобто не в грошах проблема. <laughs> Я просто дуже люблю капучино італійське. Сталося у мене їхати годину до, до Франції. Вже буду у Франції. Думаю, стану на капучино, бо у Франції такого доброго вже мені ніхто не зробить, як в Італії. Так що залишилося, да, залишилося мені годину їхати, вісімдесят кілометрів, дуже важко тут їдеться, гори, ремонти поперекривано, ну, ще плюс багато людей, водіїв таких їздить, що дуже потихоньку їздять, п'ятдесят шістдесят, я так не привик їздити. <laughs> Обганяю всіх, кого лиш можу. А я думаю, стану на капучино, там собі дві години від'їхав сюди, дуже багато мене часу зайняло сюди доїхати. І ще казав, що плюс там перекрили були дорогу, і довелося мені об'їжджати там кілометрів п'ятдесят, і п'ятдесят кілометрів я їхав годину. Да, годину в мене пішло, це дуже багато часу в мене зайняло. Так що в мене так часу в притірку до Іспанії доїхати. Так що я вже біля машини буду рушати далі їхати. Так, став вже у Франції. Ой, віддубасив. чотири, чотири години, п'ятнадцять хвилин від'їхав. Ось тут показує, чотири чотирнадцять. Так, став, вже маю сорок п'ять хвилин стояти і думаю, десь на годинку трохи собі кімарну, тому що мені ще треба їхати чотириста п'ятдесят кілометрів Францією. Це ще не мала, це ще не мала дорога, я вам скажу. Ще треба буде їхати. Став тут зразу за платіжкою собі. Саме безпечніше у Франції ставати зразу за платіжкою, світла, поліція. Ніхто тобі не залізе в машину на одну годину, поки я тут буду спати. Думаю, одну годину собі кімарну. О, сюди. Зараз собі пірну. І буду тут трохи спати годину. Ой, як втомився, спати хочеться. Так що, якщо ти хочеш іти працювати в таку, в таку сферу, то задумайся, це, це потрібно воно тобі чи ні. Так ганяти по ночах машину, тратити своє здоров'я. Подумай добре перед тим, як іти працювати. <laughs> Я пішов відпочивати. Так, ось. Люди відпочивають. Хто сказав, що у Франції немає бомжів? <laughs> Тоже так само суть, як у нас. <laughs> Зупинився, я думаю, трохи зупинюся, а то щось на сон мене клонило, та й думаю, йду, помию трохи лице, обличчя, щоб... Ай, блін, бачите, заговорився з вами та й забув, що в мене очки на цьому. <laughs> На очах.
Так. Так. Фух. Все. Думаю, що став освіжитися, сильно тягнуло на сон. Залишилося мені ще двісті кілометрів їхати, то десь дві з половиною години, та й думаю, вже буду на місці і буду собі відпочивати. О, буду відпочивати так, як хлопці відпочивають. <laughs> І пофіг. <laughs> І все їм пофіг. Ладно. Так, я, коротше, поїхав далі. Так, залишилося, залишилося в мене їхати двісті двадцять п'ять кілометрів. І буду вже на базі. шість п'ятдесят два від'їхав. І ще десь скільки, десь дві з половиною, і вже буду там на місці собі. Ось так. Вертольоти крутиться. Все. Все в порядку, коротше, можемо рушати. Води собі набрав, забув, що в мене води не було. В каністрі пішов собі, згадав, набрав води бистро, швидко. І виїжджаю далі собі в дорогу. І зараз буду вже на місці. І якраз, якраз собі думаю, що <laughs> все, що, все, що ви маєте в магазинах, все, що ви берете в магазині, купуєте, то це все вам привезла, вам привіз грузовик. Вам привезла така людина, як я, яка не спала всю ніч, їхала, щоб у магазині був товар, щоб ви могли прийти купити цей товар. Так що все, що в магазині є, все тримається на нас, можна так сказати. Бо якщо, якщо водії стануть, не будуть возити нічого, то звичайно що? То звичайно, що в магазині не буде вас нічого купляти. Так що такі в нас справи. Так, банда, нарешті доїхав. Їхав сьогодні дев'ять сорок одну, ось тут все показує. дев'ять годин сорок одну хвилину їхав, нарешті приїхав. Зараз буду заходити туди в термінал, щоб попасти на розмитнення. Дуже багато машин, вчора був вихідний і не працювала ця таможня тут сьогодні, і всі рванулися, і зробилася така черга невелика. Ну така, досить велика. І що? І все, я свою зміну, можна сказати, відпрацював, показав вам ось так за десять хвилин свій робочий день. дванадцять-тринадцять годин у мене вийшло з паузами. І, і все, буду відпочивати, думаю, що заслужив на сьогодні. Завтра вже у нас буде другий день, друга зміна.
Так що підписуйся, коментуй, пиши щось цікаве в коментах, будемо спілкуватися, напиши, яка у тебе була зміна, якщо хтось із дальнобойщиків дивиться, і чи так працює хтось вночі, як я їздив. Уже три ночі так від, відробив. Це дуже важко їхати ночами, але треба, треба мені так було їхати, та що можу зробити. Так що всім дякую за увагу, до побачення.